Вистоїмо. Україна буде завжди Україна.
Очима Дмитра Комарова.
Наша цінність – це люди. От просто непереможні.
Світ навиворіт. Україна. Скоро на 1+1 Україна.
Васю, а що тобі так зле? Та зле, братику, антибіотику наглотався. Гаврило Петрович, теж зле? Зле.
Після антибіотику Пробіз. Допомога у животику.
Як нічне чергування?
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Він з тих, що має все тримати під контролем.
Жіночий лікар. Нове життя.
Я дуже рада, що ми тепер працюємо разом.
З 9 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна. Сьогодні.
Вокальні батли розпочинає команда Юлії Саніної.
України. Європейський сезон. Сьогодні о 21:00.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Шлях у долину шаманів непростий. Це вузькі гірські серпантини.